Відео, як тут рули курити.
Константин, пішли.
Треба дивитися, щоб
Я
ти не міг, Діма, ось спланувати гарно.
Хай йдуть по Петро.
Вовтро.
Під двері можете підходити.
Так, собаки прив'язані?
Да.
Хорошо. У мене штани одній єдині. Ось кум, будь ти возьміть. Я в картику. А ось собака не прив'язана.
Він старий, не кусається.
Йолі, то може розвиватися треба. Так, всі прийшли? Хоч ззаду.
Вікно стукайте.
Може, вас ніхто не вчиняє, нікого нема. Та ми ж шукаємо. Виключіть музику, бо ми будемо голосно говорити. А треба, щоб ви чули, що ми кажемо.
Ну, а як же? Діма, я
Все, можна починати. Добрий день тому, хто живе у тому домі. І старому, і малому, і Богу святому. Добрий день хлопцям і усім дівчатам. Добрий день старим та усім дитятам.
Дозвольте вклонитися та до мудрого слово прислухатися. Якщо наше слово не в лад, то підемо ми назад.
Лад чи не лад?
Лад, лад.
А ти бати, а ти бати, вічні ми свати до невіщеної хати. Ось козак, який вирішив попрощатися зі своєю волею та одружитися з вашою донею. Сподобалася ваша дочка, полонила молодця, що впав аж з лиця. Він у нас був трошки пишніший.
У вас товар,
У нас купець,
у вас дівчинина, у нас ключ,
у нас молодець, у нас замок,
у нас джміль,
у вас квіточка.
У нас матрас,
Ваша подушка
наш піднос.
І ваша кружка.
Не тягніть, не зволікайте, а скоріш відповідайте. Так?
Так?
Кум.
Так.
Що так? Ага, значить я маю казати. Ми спереживалися, ви мовчите і ми не знаємо, що казати. Так.
Зараз я заберу.
Не котіть нам гарбуза, голосуйте швидше за!
Тарівку.
За довгий щасливий шлюб, за життя без сварки та бійок. Якщо
Я б забувся.
заварена каша, віддавайте доцю вашу.
А що ми люди чесні, без вредних привичок, то прийміть наш святий хліб у ваші руки. Тримайте, свату. Цілуйте хліб.
Оце нашому слову кінець, ну а ви давайте вінець.
Ну, якщо да, то перев'яжіть нам чи шнурочком, чи мотузочком, чи може десь шлія в когось залишилася з коня.
Коня.
То де ж та наша дівчина?
Ну.
Да, яку вам треба, ми
А
А я не знаю.
Вітя, ти чого не
Ви вибирайте ту чи ту, яку вам треба. Вибирайте.
Ну, промочили.
Де вона там? Ви де вона? Ви хочете?
Так.
Де вона?
Нас одна.
А може мене?
Вон бабця якраз підходить, так просто, так
Можна і вас.
А ви нам показуйте, ми будемо вибирати.
Так вибирайте, вон яка.
Може, ви яку нам дасте криву чи сліпу.
Та ні, палочку, така підійде, о,
О, ідеї.
О.
бабця сама вирвалася.
От є красавиця, да?
Вона? Так?
Так, Костя? Чи та, що ззаду стоїть?
Та то ззаду, наверное.
Ну що?
Вже? Щось не перев'язав.
Я ж казав, шнурочка мені.
Шнурочками, хай перше попросить її, а то шнурочки вже хочуть.
На шию. Не знаю, у нас в сценарії таке написано.
Зараз діканеш.
Питаєте, вона ще хоче, а то.
На куди воно віддінеться? Було крикнуто за, то все.
Куди дінеться?
То, ні, то нема.
Так. Зараз, щоб десь зимно, я щось спрів.
Та ти цілований. Тримай, дитино, тримай, будеш так і сидіти і тримати.
Ну, ні. О, ну. Зараз буде друга серія.
На руках будеш носити. Ні, вам нельзя до хати. Бабам все нельзя до хати. Ні. Вам не все розказав.
Зараз що все мовчки зараз. Так. А що? Що ти не цілуєш, вона тебе не перев'язала. Ну то що?
Зараз
Ще не пора?
ще не пора. Давай, давай.
Ну, Вже прийде.
Не тримай, хто скаже. У нас своя горілка, своя закуска, хто його знає? Може, нам нічого не дадуть.
Може, дали Від того станеться, да?
Дарую тобі хустину, щоб я була тобі за вірну дружину.
А тепер мав дати букета. Ну, може,
Я заранее дав.
Я не дав, то була б не скоро хустки, так.
Да, да.
Ще раз.
Заходьте до хати, заходьте до хати.
Ми поступимося.
А не будеш вірна дружина, пам'ятай, що в мене є твоя хустина.
Я затулю тут обзор.
Заходьте сюди, заходьте.
Заходьте, дай.
Вже до хати зніматися?
Тримай в руках.
Ми потім
Забери в неї ту хустку.
Якщо нас попросять далі. А ні, то надопчимо вам болото.
Доброго дня вашій хаті. Щоб були щасливі, здорові, багаті.
Ви коври не познімали, студія,
Тако, свати. Йдіть сюди, во, свати,
Дарую вам
Дивіться,
посуньтеся.
хустину, щоб я вам була за
все лилося, да?
Свати, йдіть до мене.
вірну.
Щоб нашій дітчиськам гарно жилося.
Дякую. Якби ти наша, то ми тобі в'яжемо ленточку. Теж наверх, на голову на Не знаю, на голову так, хай зачепила.
Малий слон є. Він перший. О, він подскочив, як злодейка. Він з бабою там вже вон пішов.
О, думаю, тепер ти наша дитина.
Кості знімає. А, то заявка.
Тримаєшся?
Там все фотографірують.
Тут підставити хочеш мене?
Фотосесія йде.
Тільки туди далі.
Ну, підставити.
Там невесту знімає.
Молодець.
Туп-туп-туп.
Це тато.
О, цілуйте, цілуйте.
Я ж так хотів подивитися, що він там робить. Хай буде.
Та що ви так всі затиснули?
Ми ще боїмося. Немає мене? Що це всіх має поясати? Що поясала неадекватно?
Ти вже точно наша.
Добре, що тобі саме більше попався.
Ну.
Ой, а мене що? Ну, я ж мене розгляне.
Ой, пані.
Таня, відійди, хай постукає тим язиком.
Все?
Ні?
Щоб було чути, коли п'є.
В церкві треба було колокола гепнути пару разів.
Богданчик.
Щоб село зійшлося, щоб всі чули, щоб всі знали.
Да? Молодець.
Кістку взяли.
Дядя Коля, де ви сховались?
Алла наша вже невістка.
Люди давай йому.
О, то вже не чужа як кістка. Все.
Дай їй.
Вже нікуди не дінеться.
Ну, я звідки знаю, тримаємо якісь такі швабні. Далеко, направду.
Вон забули, признавайтесь.
О.
Мама хресна, де ви?
Я справилася.
Хочемо подякувати. Спасибі батькові, спасибі матері, що доньку рано будили та доброму ділу навчили.
Чекай, не бачу нічого.
Не так кажи.
Костя, йдіть вперед.
Спасибо молоді, що рано вставала. Читай далі. Тонко пряла і гарні рушники придбала.
Ну що й воду з ступи толочить? Треба це діло, певно, що замочить. Чи ви проти, ні? Ми маємо і горілочку, маємо і закусочку. Якщо ви не проти нам надати поляночку, то ми самі вип'ємо і вас пригостимо. Можна? Куди нам проходити?
Заходьте сюди, дорогі гості, за стіл.
Чекай, чекай, ну ще Костя щось дає.
Він щось собі сказав.
От вам коньячок. Ти вгадав.
За будрачок.
Дядя Коля далі розкаже.
Каже, як буде рифма? Дядя Коля прийшов і сказав.
Дякую, що виростили Шнирочка таку славну доцю.
Спасибо, спасибо.
Що то, мармелад?
Мармелад.
Щоб було все на лад. Все, Костя, справився?
Приглашай кошика, віддайте татові тому кошику. Чи мамі?
Татові вже дав.
Я хотіла взяти.
Ого.
То на стіл, куди?
Да, то ж на стіл.
Бачиш, нас кличуть до столу, то ми свою поставимо. Заходь.
Просили столу.
Я його туди
Заходьте. Давай команду.
Да. Ні, нас будемо
Кум десь вилка впала.
Я ноги муляти. Я вам за пане забудеться.
Заходьте за стіл теж.
Любой. Дівчата, де там?
Дивись, як
Я Микола
Тимур.
П'яні.
Ми потім машинку відкриємо, добре? Ми сядемо тут десь з краю. Ми отут сядемо з краю, добре?
Заходь.
Ну, ви родина, то можете не розвиватися, а ти мусить розутися.
Заходити за ним.
Вітаємо вас, вітаємо, кума, вітаємо вас.
О, так. Знімає, все на пам'ять. Да, це архів.
Молодята,
Де ті молоді?
Молоді вже пішли, пішли парувати десь.
Таня, йди за...
Молодята хай сідають на
Може поки. Застолья знімати, мабуть, не буду.
Там вже все, більше не треба нічого. Да, я так і думав.
Чекайте.
Заходьте,
Кость, Ал.
Бачила, а ти кум такой?
А мене не видно тебе.